Тепер, аби отримати громадянство України, іноземці мають скласти іспит з Конституції, української мови та історії. Як вам такі зміни та який би тест додали?
Вже давно таке треба було зробити. І дай Боже, щоб всі повернулися додому і всі були вдома.
Мені здається, що все правильно. Повинні ті, які хочуть бути громадянами, вони повинні знати українську мову і літературу, принаймні знати історію України і її розвиток.
Правильно, якщо хочуть бути українцями, хай знають Україну. Я за це.
Це необхідно, адже в всіх європейських, загалом цивілізованих країнах це нормальна практика. Тому, звичайно, за. Історію маємо знати не тільки ми, а й ті, хто тут проживають, тому це, звісно, обов'язково.
Ну, якщо він думає жити тут, то тоді да. Якщо ні, ну, приїхав там на півроку, на рік, то ні. А так, да.
Тепер, аби отримати громадянство України, іноземці мають скласти іспит з Конституції, з історії та на знання державної мови. Як ви оцінюєте такі зміни та який би тест додали ви?
Тест би не додала, але зміни, мені здається, необхідні. І українцям би теж би перездати екзамени з української мови теж.